Чи є у вас план, містер Трамп? А які у вас карти на руках? Це карти Таро, а можливо, звичайні гральні карти? Чи є у вас козирний туз в рукаві? Гадати на картах, я думаю, не варто. Краще подивитися на карту, карту України і на український Донбас. Бо саме тут, а не на Алясці, сьогодні вирішується доля України, а можливо і всієї Європи. Вітаю, я Василь Саф'янюк, запрошую вас на свою політичну кухню. Перш ніж ми почнемо, поставте вподобайку і натисніть на дзвіночок і обов'язково підпишіться, аби не пропустити головного. Дорогі друзі, не буду вантажити вас ще одним прогнозом на зустріч, яка розпочнеться за декілька годин на Алясці, а розповім своє бачення ситуації. Насамперед, давайте бути реалістами, не носити рожеві окуляри та марні сподівання, бо останніми днями навколо у розмовах різних людей чую чергове завищене очікування, як було тиждень тому, 8.08, пам'ятаєте? А інколи ще й ці запитання: ну що, Трамп з Путіним таємно домовляться, а нас кинуть? Нагадаю слова нашої відомої соціологині Ірини Бекешкіної: поки ми живі, нічого не вирішено остаточно. З 2014-го, а особливо з початку повномасштабки, українці показали всьому світу, а головне також і самим собі. Ми сильна нація, яка не дасть себе зламати, і ми б'ємося за свою незалежність та існування. Так, сьогодні на Алясці важлива зустріч. Чи стане вона історичною? Ну, як колишній історик скажу так, не думаю. Так, важлива, так у моменті цікава для багатьох у світі, але що з неї вийде по факту? Давайте розберемося. Дональд Трамп ще до своєї інавгурації дуже хотів швидко все повирішувати, домовитися і закінчити цю війну. Пам'ятаєте, 24 години, кілька днів, 100 днів, інший потік думок американського президента, але бажання розбилися у першій телефонній розмові. Цього року я вже чимало підраховував, а спершу навіть на своїй політичній кухні, ось тут, за столом, вів підрахунок, скільки разів Путін послав Трампа, потім збився з ліку та й перестав це рахувати. Зрештою, важлива не кількість відмов, які почув Дональд від свого друга Владіміра, а те, що він таки зрозумів. Сподіваюсь, що таки зрозумів. Путін не хоче зупиняти війну. Російський диктатор прагне завоювати, знищити Україну і повернути собі усі колишні радянські республіки, так як це було до серпня 1991 року. І щоб досягнути своєї цілі, Путін готовий покласти на полях Донбасу не один мільйон своїх солдатів та офіцерів. Трамп не полишає спроб домовитись і припинити чи призупинити цю війну будь-якими методами. Пам'ятаєте, дорогі друзі, скільки і якого тиску було на Україну?
і припинення постачання зброї. Зрештою, наша влада і президент змогли пристосуватися і навчитися, як правильно реагувати на всі ці ідеї, і щоб Дональда не нервувати і не давати йому шансів звинуватити Україну у тому, що ми не хочемо домовлятися і зупиняти війну. Тобто методи тиску на слабких Трамп, здається, використав усі, які тільки можливі. А от тиск на Росію, про це лише мова, а реальність поки що зовсім інша. Нагадаю вам лише ті санкції, які погодили з Євросоюзом. Пам'ятаєте, в травні їх мали запровадити, або якщо до 12 травня Росія не зупинить бойові дії. А по факту Путін такий каже, а давайте ми проведемо переговори в Туреччині. І все. І Трамп забув про домовленості і з нами, і з Євросоюзом, і санкції проти Росії. Тиждень тому ультиматум. Трамп каже, до 8.08 Росія має зупинитись, інакше буде страшне. На Росію і на тих, хто в неї купує там нафту, накладуть потужні санкції. А по факту Путін таки знов схитрував, поговорив з Віткофом і раз, і вже з'явилася оця зустріч на Алясці, а про санкції ні слова. Аналітика мого YouTube каналу показує, що понад 95% глядачів політичної кухні поки що не підписались на мій канал. Давайте виправляти це разом. Підпишіться і натисніть на дзвіночок, аби разом розвивати український YouTube. Дякую. І що ж ми маємо тепер? На п'ятницю, 15 серпня, американці демонструють оптимізм. Трамп каже, нічого не буду укладати з Путіним, бо має це робити Київ і Москва, щось підписувати якісь угоди. А от якщо Росія відмовиться, то на неї чекають важкі наслідки. А ще каже, що все буде зрозуміло з кількох перших хвилин з розмови, чи готовий друг Владимир на діалог і аби про щось домовлятись, чи ні. Росія ж свою стару платівку тягне і далі. Кажуть, Київ обов'язково має відмовитися від курсу до НАТО і позаблоковий нейтральний статус України має бути закріплений, скоротити чисельність сил оборони України, обмежити постачання західної зброї, російська мова має бути другою державною, повернути права російської церкви, ну і, звісно, закріпити за Росією всі вже тимчасово окуповані території чотирьох областей і Крим, ну а також частково, а краще повністю зняти санкції з Росії. Начебто, здається, нічого не забув з цієї маячні, яку хочуть росіяни. Ну, ще була якась маячня про обмін територіями. Тобто ми, українці, повинні були мінятися з росіянами нашими ж територіями і вивести свої війська з Луганської, Донецької областей, а краще ще й з Запорізької та Херсонської. Ну, маячня ж, ну ж повна. Які шанси домовитися, якщо США і Росія мають різні вимоги, а Україна поки що разом з Євросоюзом уважно спостерігатиме, що ж там відбувається на Алясці? Бо не йдеться взагалі про те, що нам дадуть якісь гарантії безпеки, коли зупиняться бойові дії. Не йдеться поки що навіть і про взагалі призупинення російського наступу. Думаю, шансів домовитися сьогодні на Алясці, ну чесно, ніяких.
Вочевидь, це буде, як сказав Трамп, перша зустріч, він подивиться йому в очі і йому стане щось зрозуміло, чого хоче Путін. Можливо, потім будуть і наступні зустрічі, а можливо і ні. Як кажуть старші люди, поживемо, побачимо. У кращому разі Путін може пообіцяти так зване повітряне перемир'я і деякий час не тероризувати нас ракетами і дронами. Ми ж маємо бути насамперед реалістами. В кращому разі потрібно ще раз звернути Сполучених Штатів увагу на те, що саме Росія не готова до реального припинення війни. І тому варто від розмов про санкції реально переходити до запровадження цих санкцій саме проти Росії і тих країн, які купують у неї нафту. Ми ж з вами, дорогі друзі, повинні пам'ятати, доля України сьогодні, і як і кожен день до цього, насправді вирішується не на Алясці, а на нашому, ось, українському Донбасі, де сили оборони стримують російську орду. Тому кожен, хто поки що не в ЗСУ, має максимально допомагати ЗСУ і всім оборонцям України. І от саме карта України – це наша головна карта, а наша єдність – це наш головний козирний туз. Це була «Політична кухня». Дякую за увагу.